Привіт, друзі! З вами Олександр, ви на каналі evelbike. Сьогодні вересень 2023 і я хочу розповісти вам про наші нові суперкомпактні контролери серії Garmata Black Edition з яскравим сучасним дисплеєм. Погнали! Отже, друзі, такий гарний дисплей ви можете використовувати на будь-якому електровелосипеді з потужністю мотору від 350 до 3000 Вт. Просто обираючи контролер або до 30 А, це до кіловату мотор, або до 65 А, це від 1,5 кВт до 3 кВт мотор. Які ключові цінності в цього комплекту ми хочемо донести до вас? По-перше, це сучасна графіка. Ви бачите, що зараз більшість продають дисплеї KT, які були розроблені ще років 8 або 10 тому і виглядають, ну так, чесно кажучи, як Тетріс. Вони перегоряють від рекуперації, якщо хтось не знав, контролери KT, які ми колись встановлювали також на стаєри, на набори 1,5 кВт. З цим дисплеєм нема такої проблеми. Дисплей наш працює до 72 вольт номінального вольтажу, і при цьому в ньому є плавний старт та пас, тобто датчик на педалі навіть при 72 вольтах він працює гарно. І компактні контролери. Ви можете на звичайному байку в невеличкий бокс встановити і контролер, і сигналізацію, і GPS-трекер, і все це поміститься в звичайний маленький корпус, в який стандартний контролер не поміститься навіть сам, без нічого. На сьогоднішній день маємо дві версії контролерів. Маленький – це 2 кВт пікової потужності, 30 А, 72 вольти. Та великий – це 72 вольта 65 А, тобто більше 5 кВт пікової потужності. Давайте порівняємо розмір цих контролерів зі стандартними контролерами такої самої потужності. Ось це контролер 72 вольта 60 ампер. Дивіться. Порівняйте розмір Garmata Black Edition та стандартний контролер. Це контролер 48-72 вольта 35 ампер. А це Garmata Black Edition 30 ампер.
Обидва контролери сумісні з дисплеєм Garmata Black Edition та можуть працювати з будь-яким акумулятором від 48 до 72 вольт. Обидва контролери синусні, вони водонепроникні, мають однакові конектори, за винятком батарейного на великому це XT90 та фазні провода під клеми, а в маленькому контролері це XT60 на батарею та MT60 на мотор. Детальніше про підключення контролера. Фазні кабеля мотора, датчики хола мотора, батарея, стандартне підключення сигналізації, ручки гальм, дисплей, датчик пас, ручка газу, вихід на під'єднання світла. Станом на зараз, 2023 рік, стандартна комплектація включає в себе ручка газу. Звертаю вашу увагу, що ручка газу зі швидкоз'ємним конектором. Для чого це потрібно? Якщо, наприклад, вам потрібно її замінити швидко, або ви хочете їхати по велодоріжці, там, де не можна використовувати ручку газу, ви просто її від'єднуєте і користуєтесь тільки датчиком на педалях пас. Датчик на педалі на ліву сторону використовується для стандартної каретки під квадрат, дисплей з пультом та сигналізація з пультами дистанційного керування. Додатково є пластиковий бокс для розміщення контролера на рамі. І тут дивіться, чому ми вважаємо, що дуже важливо компактний розмір. Якщо ви берете стандартний контролер на 30, там, 35 ампер, він навіть не влізе в цю коробку. Вам потрібна дуже велика коробка, і окрім контролера в неї нічого не влізе. З контролером Garmata Black Edition ви можете розмістити в стандартній коробочці контролер, всі під'єднання кабелів, сигналізацію і навіть GPS-трекер тут також вміститься на стандартному велосипеді без якоїсь специфічної рами. Все це вміщається в стандартну коробочку. Отже, друзі, ми все сховали у цей пластиковий кейс. Тут контролер, сигналізація, всі під'єднання кабелів. І бачите, тут додатково в нас ще під'єднана фара, вона не входить зараз в комплект, та ручка гальма. Ручку гальма ви замовляєте окремо, якщо вона вам потрібна, або якщо у вас моноблок чи гідравлічні гальма, замовляєте окремо гіркон, який прикріплюється на ручку гальм.
Або, можливо, у вас вже є гальма з вимикачом, тому ми в комплект зараз не додаємо. Вмикаємо живлення і на пульту вмикається екран. Спочатку він стоїть на нейтральці, тобто ручка газу і пас не працюють, коли ви вімкнули. Ставимо першу передачу і мотор вже в нас працює. Передачі вони обмежують як ручку газу, так і датчик пас. Тобто на першій передачі це 50% швидкості, це 25 км на годину для більшості редукторників 500 ваттних та без редукторників 500 кВт. Та потім зі збільшенням швидкості збільшується і обмеження швидкості, і збільшується також потужність. Тобто тут керується не тільки швидкість. Датчик пас ви встановлюєте на ліву сторону на каретку під квадрат. В принципі, якщо у вас якісь специфічні параметри на каретці, то можна використати будь-який інший датчик пас на три контакти. Переходимо далі, що в нас відображується на дисплеї. Температура для маленького контролера, тобто 30 амперного, це температура контролера. Тому що в редукторних моторах зазвичай немає датчику температури. Там на колодці датчиків Холла білий кабель – це датчик спідометру. Якщо ви під'єднаєте прямопривідний мотор до цього контролеру, наприклад, 500 Вт прямопривідний або 1000 Вт, він від такого струму, максимально тут 30 А струм, він не згорить. Тому датчик температури для мотора тут якби не використовується в версії з маленьким контролером. Якщо це великий контролер 65 А, то це буде температура мотору. І якщо мотор нагрівається вище, ніж 110 градусів, контролер буде знижувати струм максимальний, тобто потужність, і при досягненні 150 градусів він повністю відключить мотор колесо до тих пір, поки воно не охолодиться. Далі в нас є шкала спідометру, тобто просто як наглядна графіка. І біля неї ви бачите коротеньку шкалу потужності.
Зараз у нас немає навантаження на моторі. Бачите, вона трошки підпригує. Потім в налаштуваннях я поясню, як можна її налаштувати. Тут ми бачимо 34% заряду батареї залишилось та піктограма для наглядності заряду батареї. Це час, тобто зараз 8 година 6 хвилин. Тут ми бачимо trip, тобто відстань за останню подорож. Одометр – це відстань за всю історію користування контролером. Потім ви можете перейти до відображення середньої швидкості за подорож 26 км в час та максимальна швидкість за подорож – це 51 км в час зараз. Потім ви можете подивитись час у дорозі, а також ви можете бачити поточну потужність, яку споживає мотор. Зараз у нас дуже маленька ця потужність, тому вона не відображується. О, бачите, коли я газую, то спочатку потужність росте 100 Вт на холостому ході. Далі це вже повторюється. Крім цього, на дисплеї можна зробити багато налаштувань. Зараз я вам... Ще є така фішка, цей дисплей має датчик освітленості. Тобто, якщо, наприклад, ви в'їжджаєте в тунель або настає темрява, і у вас під'єднана фара до самого контролера, зверніть увагу, максимальна потужність світла, яку можна під'єднати, це 20 Вт, бажано навіть трохи менше. Тобто, наприклад, цей ліхтарик – це там 10 Вт. Якщо у вас 10 Вт передній і там 5 Вт задній, це буде нормально працювати. Ви можете або вімкнути з пульта світло, відображається на дисплеї піктограма ввімкненого світла. Або якщо у налаштуваннях у вас ввімкнено автосвітло, тобто автолайт, при настанні темряви через 5 секунд вмикається світло. І бачите, екран трохи знижує потужність підсвітки. Зараз пройде 5 секунд і світло знов вімкнеться. Друзі, перш ніж перейти до налаштувань контролера, тут є Три режима керування байком. Тобто ви можете використовувати або тільки датчик пас, наприклад, при русі по велодоріжках, там, де заборонено користуватись ручкою газу. Або ви можете користуватись ручкою газу і пас, якщо це за містом або десь на бездоріжжі, або навіть тільки ручкою газу без датчика пас. Якщо ви від'єднуєте просто так ручку газу, у вас з'являється помилка. Бачите, що щось не гаразд з ручкою газу. Але якщо ви робите це навмисно, а це зробити дуже легко, ви просто без зняття гріпси відкручуєте цей болтик і знімаєте. Це швидкоз'ємний роз'єм, тобто в'їхали до міста, скинули ручку. Зараз я поверну її на місце. І для того, щоб не було помилки, ви виставляєте в налаштуваннях Driver Mode або 0, це тільки датчик пас, або 1 це тільки ручка газа, або 2 це датчик пас і ручка газу. Тобто, щоб не було помилки без ручки газу, ставите Driver Mode 0. І зараз я від'єднаю. Працює тільки пас. Це така фішка, яка може зараз тільки для Європи корисна, але Україна в майбутньому планує бути в Європі, і я вважаю, що і в нас буде таке обмеження, що у місті не можна користуватись ручкою газу. Далі переходимо знову до налаштувань. Це плюс та мінус ми зажимаємо. І Drive Mode 2 це датчик пас та ручка газу працює. Clear Trip – це збросити відображення дистанції останньої поїздки, подорожі. Auto Light – це вмикання або вимикання датчику автоматичного сканування світла. Тобто в темряві автоматично загорається передня фара та тускніє дисплей при світлі, фара вимикається та дисплей знов світить яскравіше. Якщо ви цю функцію вимкнули, то ви можете вручну, тобто зажиманням кнопки плюс в подорожі вмикати або вимикати світло. Time – це поточний час. Для того, щоб його змінювати, нажимаєте один раз кнопку вмикання і плюс-мінус виставляєте потрібне значення. Auto Power Off. Якщо ви забули вимкнути живлення вашого байку, то через час, який ви тут встановили, він вімкнеться автоматично, відключиться. Password. Ви можете встановити пароль для включення байку. Тобто, коли ви будете вмикати дисплей, у вас буде запитувати пароль. Будь ласка, якщо ви цю функцію вмикаєте, не забувайте свій пароль, бо ви можете заблокувати дисплей, та розблокування вже буде коштувати гроші у сервісному центрі. Самі ви цього не зробите. Display Unit – це кілометри або мілі можна обрати. Backlight Brightness можна обрати рівень підсвітлення дисплея. System Info, тут відображується версія вашого дисплею. І більш детальні настройки в розділі Personalize. Zero Speed Start. Якщо стоїть значення On, то ви можете рухатись з міста на ручці газа, або коли почнуть вращатись педалі. Якщо ви поставите Off, то доки велосипед не почне рухатись без допомоги мотора, мотор не буде вмикатись. Wheel diameter ви ставите 26 інч, це зараз 26 дюймів колесо, але якщо ви хочете більш точно налаштувати спідометр, то ви виставляєте довжину окружності колеса у міліметрах. Motor Magnets – це кількість магнітів у моторі для коректного відображення спідометра. Якщо це прямий привід, там 500, 700, 1000, 1500 Вт, 205 моторі, зазвичай це саме такі розповсюджені, в тому числі Evel, велоракета, прямопривідні, ви ставите 46 магнітів. Якщо це редукторний мотор, то ставите один магніт. Тобто там окремий магніт є на датчик спідометру. Вольтаж. Вольтаж може бути від 48 до 70, навіть від 36 до 72 вольт. Amperage limit – це обмеження ампер сили струму. Ви бачите, зараз в нас маленький контролер, але відображується 65. Насправді в ньому максимум 30. І якщо тут стоїть будь-яке значення більше 30, то це буде 30 обмеження. Якщо це буде менше встановлене, то вже буде обмеження працювати. Якщо контролер 65 А, то буде працювати будь-яке значення до 65 А. Крок налаштування 1 А. Тобто, якщо у вас, наприклад, 500 Вт колесо, ставте десь там 22-23 ампера. Для кіловатного можна 30 ампер. Далі speed limit, ну, для України, в принципі, speed limit не актуальний, тобто ставте 99 км на годину, і буде у вас просто повна швидкість, яку може видати мотор. Вона не буде завжди 99, звичайно, вона залежить від вашого вольтажу та мотору.
Motor Power. 3000 Вт це не означає, що буде 3000 Вт подаватись мотор. Це просто відображення на головному екрані шкали. Я вже на початку відео казав про неї, але зараз повернемось, я покажу. Temperature sensor ви можете вімкнути або відімкнути відображення та виставити unit, тобто в яких одиницях, в градусах Цельсія або градуси Фаренгейта. В нас залишилась настройка e-brake, це рекуперація. Нагадаю, що рекуперація працює тільки якщо у вас є ручки гальм або геркон з відключенням мотору, і рекуперація не налаштовується, рівень рекуперації. Він просто в залежності від швидкості дає струм до 15 ампер. Тобто з максимальної швидкості, десь 80 км на годину це буде 15 ампер, а чим менше швидкість, тим менше буде струм рекуперації. І рекуперація працює тільки на прямопривідних моторах, тобто на редукторних моторах рекуперація взагалі неможлива. Далі повертаємось до головного екрану, і ось це, то, що там було 3000 Вт, ця шкала, це просто якби ліміт цієї шкали. Якщо у вас мотор, наприклад, там кіловатний, ставте 1500 Вт, і у вас просто буде наглядніше відображатись тут цей ліміт. Зараз ми піднімемо швидкість. Бачите, коли стоїть 3000 Вт, тут навіть не рухається ця шкала. О, трошки рухається. Якщо ми поставимо тут 1000 Вт, то вона буде добігати більше. Це просто таке для відображення наглядного потужності. При затисканні кнопки мінус вмикається режим поводиря. Walk, тобто велосипед рухається зі швидкістю ходьби. Це коли вам потрібно там десь його вгору тягнути, це може бути корисно. Якщо ви хочете вімкнути режим круїз-контроль, ви рухаєтесь на ручці газу з якою швидкістю та затискаєте кнопку мінус. Відпускаєте кнопку мінус, і у вас загорівся відображення режиму круїз-контроль. Поки ви не натиснете на ручку газу або на якусь кнопку на пульті, або на ручку тормоза, у вас буде велосипед рухатись з цією швидкістю заданою. Тому при використанні круїз-контролю рекомендується мати ручки гальма з вимикачем на випадок екстреного гальмування.
Додатково на дисплеї є порт USB, але порт малої потужності, тобто 5 вольт пів ампера. Фару до нього не підключиш і телефон заряджати він буде довго. Кріплення можна регулювати, тобто, бачите, ви можете під різними кутами встановити з різним вильотом, або він буде вперед виходити за руль, або прямо над виносом. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво та інформативно. Ми намагались якомога швидше зробити це відео. Може, десь щось зняли не дуже гарно, але сподіваюсь, ми показали всі функції, всі переваги цих контролерів. Якщо було цікаво, або якщо у вас виникли якісь додаткові питання, будь ласка, напишіть коментарі, будемо вдячні за лайк, підписку та колокольчик. До зустрічі!